Вітаємо, В'ячеславе! Ми вже отримали наші піар-картки остаточно. Дякуємо вам за вашу допомогу. Ось такого імейла я отримав від української родини. Це молода українська родина, які одні з перших приїхали до Канади, які одні з перших подалися на отримання постійного резидентства Канади і які вже його отримали. До речі, я робив стрім з цією родиною декілька тижнів тому назад, і на тому стрімі вони поділилися своїм досвідом, як вони проходили все це, да, і як у них все це відбувалося в Канаді. Чомусь цей стрім не дуже популярний. Якщо вам цікаво, знайдіть, будь ласка, і подивіться. Отримав піар через тиждень після Нового року, і буквально через тиждень після мене ще дві людини в мене на роботі отримали піар. Походу, під кінець 24-го року закінчилися квоти на рік, а з 25-го року з'явилися нові квоти, і зараз піари будуть швидше, на мою думку. Це такий лист я отримав від іншого свого глядача і підписника. І ми з вами знаємо від міністра еміграції до Канади Міллера, що 21 тисяча українців, які приїхали в Канаду по програмі cuaet, вже подалися, і дехто з них отримав, дехто ще не отримав, чекає, дехто, звісно, отримав відмови, але 21 тисяча українців по програмі cuaet вже подалися на постійне резидентство Канади. І чому я на цьому каналі надаю вам цю інформацію? Тому що я хочу, щоб українці знали, да? Щоб українці розуміли, що це можливо. І я вірю в те, що зараз, коли гарних новин не також і багато, да, такі новини, гарні новини, вони додають людям якоїсь впевненості в майбутньому, вони додають українцям драйву і додають українцям додаткового такого стимулу рухатися вперед. І це саме чому я вам надаю таку інформацію. Да, Канада не є ідеальною країною, да, не всім подобається в Канаді, хтось їде, хтось залишається, хтось хоче тут залишитися, хтось планує поїхати з Канади. У кожного своє відношення до тієї чи іншої ситуації. Але люди, які хочуть залишитися в Канаді, українці, які хочуть залишитися в Канаді, вони мають всі можливості це зробити, і більше того, вони це роблять. Вітаю, друзі, всіх на каналі Канада. Моя історія. Мене звати В'ячеслав, і на цьому каналі я з вами ділюся і своїм досвідом, і досвідом моїх глядачів, моїх підписників про життя в Канаді, про навчання в Канаді, про роботу в Канаді, про те, як стати постійним резидентом Канади. І да, на цьому каналі я надаю різносторонню інформацію. Я розповідаю як про класні моменти життя та роботи в Канаді, так і про негативні моменти життя та роботи в Канаді, яких також вистачає. Але весь цей час, поки я веду цей канал, я намагаюсь людям вбити в голову одну просту думку. Якщо ви хочете чогось досягнути, треба до цього йти. Не варто чекати, що вам це принесуть на тарільці. Да? Тобто, якщо ви хочете залишитися в Канаді, то вам треба робити все можливе і проходити імміграційний процес. І тоді у вас буде все гаразд, і ви також зможете мені написати таких імейлів, що ви вже отримали постійне резидентство Канади, і у вас все класно. Друзі, хочу подякувати кожному і кожній за вашу підтримочку, за те, що ви ставите вподобайки моїм відео або ставите дізлайки. Це вже як на душу вам ляже, так? Чи подобається вам те, що я вам розповідаю, чи ні. Я дякую кожному і кожній за ваші підписочки. Підтримуйте, будь ласка, україномовний контент. Не так багато нас залишається вже в Ютубі. І да, мені цікаво читати те, що ви мені пишете. Мені цікаво дізнатися вашу думку по тим темам, про які я з вами розмовляю тут. Але, на жаль, після 3 років війни, після 3 років програми cuaet, після 3 років того, що відбувається з українцями, я також отримую і інші імейли, і також отримую і інші коментарі. Цей коментар був написаний російською мовою, я його переклав на українську, тому що це україномовний канал. І таких коментарів, і таких імейлів я також отримую досить-досить багато. Ну, не слово в слово, да, а з таким змістом. Чому ж українці приїхали не підготовлені, запитує мене цей коментатор. Може тому, що вони збиралися жити та працювати у своїй країні і будувати там своє майбутнє, і були змушені виїхати, все кинути, все нажите, квартири, машини, гроші в банках. Вони не мають можливості і вивезти звідти накопичені нелегко гроші, бо держава ввела заборону. Багато хто виїхав уже не в молодому віці, і тепер їм уже не молодим доводиться проходити знову будувати своє життя. Природно, що підготовку вони проводять уже в Канаді, їм потрібно більше часу. Ці люди не готували себе попередньо. Коли ти нарешті зрозумієш це, він запитує мене, да, ця людина, вчити мову 20-30 років і в 50+ – це зовсім різні задоволення, а без мови на піар не подаси. А ти тут розповідаєш, що приїхали непідготовлені без мови, без грошей, неприємно це слухати. Ну, ця людина пише в тому плані, що українцям треба, щоб всім роздали просто піари. І я відповім на такі коментарі, ну, буквально на всі тези, які тут озвучені, да, в цьому коментарі, щоб от оті українці, які все ще сподіваються на отримання постійного резидентства в Канаді за просто так, або ті, які сподіваються, що вони залишаться там, де вони зараз є, просто так, ну тому що вони от такі всі бідні і нещасні, да? Щоб ви врешті-решт зрозуміли і почули, що все це дитячі такі, знаєте, дитяче ниття, я би сказав так. Ну, давайте почнемо спочатку. Чому ж українці приїхали непідготовлені? Ну, це питання до тих українців, які приїхали непідготовлені. Чому ж вони поїхали до Канади непідготовлені? Так, може тому, що вони збиралися жити та працювати у своїй рідній країні і бути там, і будувати там своє майбутнє, і були змушені виїхати. Я вам на це відповім. От відповім чітко і зрозуміло. От послухайте мене, і якщо вам і це не буде зрозуміло, ну напишіть мені, чому ви зі мною не згодні. От ті українці, які дійсно планували жити і будувати своє майбутнє в Україні, де вони зараз знаходяться, скажіть мені, або напишіть, от прямо зараз напишіть мені в коментарях, як ви думаєте, де знаходяться зараз ті українці, які реально планували жити і працювати в Україні і будувати своє майбутнє? Я вам відповідаю, ті українці знаходяться правильно в Україні. Ось всі, хто дійсно планував своє життя і майбутнє в Україні, вони і знаходяться в Україні. Більше 3,5 мільйонів українців, це по офіційній статистиці, да, повернулися в Україну. Це ті, які виїхали так само, як і цей коментатор, але пізніше вони зрозуміли, що війна це надовго, але вони дійсно планували жити і працювати в Україні. І вони повернулися, і вони там живуть і працюють. І це саме роблять там десятки мільйонів інших українців. Вони живуть, будують, працюють, будують своє майбутнє в Україні. А якщо ви приїхали в Канаду і через 3 роки ви все це розповідаєте, то ви брешете. Ви брешете в сподіванні, що ви своєю брехнею, сльозами там когось розторкуєте, да, там, вам повірять і зараз вас почнуть жаліти. Ні, ніхто вам не повірить, ніхто вас вже жаліти не буде, тому оці от свої ми планували, не планували, можете сидіти от вколо таких, сісти от в колі таких, як ви, невдах, нитиків, і друг другу розповідати цю байку, да, і жаліти один одного. Але в уряді Канади там сидять інші люди. Вони не такі дурні, не такі наївні, як ви сподіваєтесь. І таким їх не пробити. І да, тут зараз, ну, цей коментар був написаний російською мовою, скоріш за все, ця людина там зі Східної України, я так думаю, або з Центральної України. Я вам наведу живі приклади. Я вам наведу живі приклади, ті, які я знаю.
Одна моя знайома родина, дуже класні мої друзі. Багато років я їх знаю, з Донецька, жили, працювали. Він сам доктор, жінка працювала менеджером там в торгівлі. Все було класно, все гаразд. Війна прийшла, все втратили. В прямому смислі, сенсі все втратили. Житло, все втратили. Зібралися, зібрали, що влізло в машину, поїхали, живуть і працюють в Києві. Ось вони дійсно ніколи не планували нікуди виїжджати. У них є можливість і зараз виїхати з України. У них є я тут в Канаді, який їм ще в 22-му році пропонував, що якщо вони приїдуть, то я їм допоможу. Але вони мені сказали: "Ні, Слава, ми тобі вдячні, але ми хочемо жити і працювати в Україні". І вони там залишаються, живуть і працюють в Україні. Переїхали з окупованого міста в неокуповане і цим займаються. Інша така ж сама родина приїхала в Одесу, живуть і працюють там. Да? Також все втратили в Донецьку. Інший мій товариш був класний адвокат в Донецьку. Він був дуже успішний адвокат. Але всі свої гроші, от все, що він заробляв, він вкладав в житло. Він побудував собі класний будинок в престижному районі Донецька. Все туди вбухував, нічого не залишав, тому що він був впевнений, що це його інвестиція на роки вперед. Його будинок був розграблений і був ну просто розбитий в перші дні окупації Донецька. І він зібрав свою родину, у них було дві машини. От що в дві машини там якісь там речі покидав, похватав, і вони переїхали в Маріуполь. Да? Переїхали в Маріуполь. Він там волонтерив багато часу, він надавав безкоштовні консультації, тому що він все втратив, і йому треба було все починати спочатку. <clears throat> Потім прийшли, захопили Маріуполь, він ледь-ледь з Маріуполя виїхав, зараз знаходиться під Києвом. Ось він нікуди не збирався виїжджати, да? І він планував жити в Україні, і він це робить. А ось ті, хто пишуть оцю фігню, маячню, ну це фігня, ну ніхто вам вже не повірить. Ну, ніхто не повірить. Тому, як я вже сказав, це ви можете сісти там або своїм дітям плакатися, або в колі таких же самих невдах, нитиків сидіти і друг другу розповідати. Все кинути, все нажите, квартири, машини, гроші в банках, все нажите непомірним трудом. 345 шуб, 245 картин і таке інше. Да? Це ми пам'ятаємо. Вони не мають можливості вивести звідти накопичені гроші, бо держава ввела заборону. І це брехня. Ну, брехня, відверта брехня. Виводять українці гроші і з України, і заводять гроші і в Україну. Ну, якщо вам нічого виводити, да, якщо ви за все своє життя ну, більше тисячі гривень в руках не тримали, нічого не заробили, то вам, звісно, нічого виводити. Ну, в такому випадку зрозуміло. Але це ваша персональна проблема, це не проблема України. Виводили українці і зараз виводять, все нормально. Да? Тобто це також оцю от чепуху, маячню залиште для себе. Багато хто виїхав уже в немолодому віці, тепер їм уже немолодим доводиться проходити заново, будувати своє життя. Ну да. З цим я згоден, що багато хто поїхав в немолодому віці. Але ті, хто в немолодому віці поїхав, і їм ні на кого було полягатися тут в Канаді, вони в Канаду не їхали. Вони залишилися в Європі, в Німеччині, і вони там живуть на пособі набагато краще, ніж вони жили в Україні. Багато таких немолодих українців. А якщо ви в немолодому віці, без нічого, з голою дупою, непідготовленими поперлися до Канади в пошуках кращого майбутнього, ну це ваша особиста проблема. Да? Тобто, ну тут вже ніхто не винний в тому, що у вас в голові вітер і там нічого не залишилося. Це вже ваша особиста проблема. Чому ви в немолодому віці поперлися туди, де ви не зможете жити, де ви не зможете себе забезпечити і де ви не зможете залишитися жити. Тобто для цього треба було спершу думати, а потім робити. А у вас, судячи за все, ну тут навпаки. Так, природньо, що підготовку вони проводять вже в Канаді, і їм потрібно більше часу. Ні, це не природно. Це не природно. Це природно для нерозумних людей, да, це природно для нерозумних людей. Але спочатку, коли почалася програма cuaet, коли все це почалося, з моїх перших відео я казав і кажу, і буду казати, що набагато краще було переважній більшості українців залишитися ще на рік десь в Німеччині, наприклад, або в іншій європейській країні, за цей рік підготовитися краще до Канади, підтягнути англійську мову, там, вивчити краще, дізнатися більше інформації про Канаду, про різні провінції, про можливості залишитися там, і вже після цього їхати до Канади. Ось оце було б природньо. А те, що для вас природньо, це не природньо, це природньо для людей без голови. Да? Але якщо вже людина так зробила, приїхала, ну да, ну це відповідальність цієї людини. І є багато українців, які так зробили, які приїхали непідготовленими, але вони тут швидесенько зорієнтувалися, почали вивчати, почали рухатися, і у них все гаразд. Да? Тобто є і такі також є випадки, їх таких випадків багато. Але якщо вам важко з головою працювати, то для вас було б природне спочатку почитати і підготуватися, а вже після цього летіти до Канади.
І ці люди не готували себе попередньо, коли ти нарешті зрозумієш це. Да я розумію, що ці люди не готували себе попередньо. Я не розумію, чому ці люди не готували себе попередньо. Те, що вони не готували себе, я чудово розумію. Я не розумію, чому. Чому ці люди, які чудово про себе все знають, які знають, що вони невдахи, що вони нічого не вміють, що вони ні до чого не прилаштовані. Чому вони поперлися через океан непідготовленими? Ось оце я не розумію. Вчити мову 20-30 років і 50 плюс – це зовсім різні задоволення, а без мови на піар не подаси. А ви до цього не знали, що без мови на піар не подаси? Ну, до того, як ви приїхали до Канади. Ви цього не знали? А як ви тоді їхали в країну? Як ви сподівалися отримувати піар, якщо ви нічого про піар не знали? Навіщо ви їхали в країну 50 з плюсом, без підтримки в Канаді, без можливості на когось тут покластися, да? І без мови, і без нічого, тільки для того, щоб приїхати в Канаду і в Канаді зрозуміти, що в 50 з плюсом вже не так легко вчити мову, як в 20-30 років, а? Ну, це знов-таки, це суто <laughs> ваша проблема. Навіщо ви це робили? Так, а ти тут розповідаєш, що приїхали непідготовані, без мови, без грошей. Ну да, ну да, ну да. Я розповідаю так, як воно є. Тобто я розповідаю конкретну правду. Ще раз скажу, не треба розраховувати на те, що в уряді Канади сидять глупі люди, глупіші за тих, хто от поперся через океан, без мови, без нічого, і тільки приїхавши, перелетівши через океан, подивився, а що ж тут, які ж умови, як же тут можна залишитися. Да? В уряди Канади сидять набагато умніші люди, ніж ті, хто пишуть такі коментарі. І в уряді Канади розуміють, що в Канаді немає українських біженців. Я вже про це розповідав декілька разів. Тобто для уряду Канади українці, які приїхали по програмі cuaet, це не біженці. Це люди, які приїхали в Канаду в пошуках кращої долі. Да? А біженцями ці люди були в Європі. Вони приїхали в Європу, коли переткнули кордон, вони вже в безпеці. Да? Тобто от в Європі це біженці, які шукали безпечну територію. А через океан це летіли вже в пошуках кращого життя. І якщо ви приїхали в Канаду от саме в пошуках кращого життя, то для того, щоб краще жити в Канаді, треба виконати багато умов. І в ці умови входить це вивчення англійської мови, це підтвердження освіти, там наявність якихось там вмінь. Тобто все це входить в необхідність для того, щоб мати це краще життя в Канаді. А для того, щоб залишитися в Канаді, ще треба пройти одну з імміграційних програм. Що десятки тисяч українців роблять, да? Роблять прямо сьогодні, поки сотні тисяч інших українців шукають собі відмазки, чому вони це не роблять, ну і пишуть ось такі от коментарі.
Друзі, я хочу просто ще звернути вашу увагу, що в Канаді зараз дійсно дуже важка економічна і політична ситуація. І повірте мені, що зараз проблеми українців в Канаді для уряду Канади відходять туди десь на 1345 місце. От просто повірте мені. І витрачати зараз час, витрачати зараз гроші, витрачати зараз ресурси на те, щоб когось там набирати додаткових людей, щоб вони сиділи, перевіряли всіх українців, всім українцям автоматично все роздавали, Канада точно не буде. Канада не буде цього робити. Навпаки, я вам робив відео і я вам розповідав, що уряд Канади зараз урізає на 3,5 тисячі співробітників IRCC, да, тобто буде зменшувати кількість співробітників, які розглядають подання на постійне резидентство, на тимчасові візи, на Open Work Permit, там закриті Work Permit, тобто буде зменшуватися кількість таких співробітників. Це означає, що уряд Канади не планує робити якихось там exclusions, да? Тобто якихось там спеціальних програм, спеціальних умов для будь-кого. Не тільки для українців, але для будь-кого. Ну і ми з вами знаємо, що Канада взяла серйозний курс на зменшення кількості людей тут в Канаді. Близько 5 мільйонів людей будуть вимушені залишити Канаду тільки в цьому 2025 році. І чи будете ви в числі цих 5 мільйонів, чи ви будете в числі інших людей, які залишаться в Канаді, залежить тільки від вас. От якщо ви зараз подасте документи, отримаєте нові work permit, то ви тут залишитесь і у вас буде ще час щось робити для того, щоб отримати постійне резидентство. Якщо ви не будете цього робити, то ви поїдете з Канади, скоріше за все, тому що вас не буде депортувати, але у вас не буде статусу. І без статусу ви не зможете тут нормально жити, функціювати, да, отримувати різні допомоги і підтримки. Тобто це треба мати на увазі. Якщо ви не пройдете по будь-якій імміграційній програмі, то рано чи пізно ви вимушені будете поїхати з Канади. Не залежачи від того, чи купите ви собі тут житло, авто, кучу інших речей, ви будете вимушені все це тут бросити і поїхати з Канади. Тому, якщо ви хочете залишатися в Канаді, вам треба пройти імміграційний процес по будь-яких імміграційних програмах, які зараз існують в Канаді. І це вже багато разів підтвердили різні урядовці в Канаді. І да. Я радію, у мене серце радіє, і знаєте, я дійсно насолоджуюсь, коли я отримую імейли, коли я отримую коментарі з інформацією, де українці пишуть: все, я отримав, в мене все класно, в мене все гаразд. Коли українці пишуть: в мене класна робота, та в мене в Канаді все йде як по маслу. Коли українці пишуть: ну окей, я трошки, мені зараз важко, там чи не трошки важко, але я бачу майбутнє, я розумію, навіщо це мені і за що я борюся. Да? Тобто я з радістю читаю такі коментарі. І я з радістю отримую інформацію, і я радію за цих людей. І цим коментаторам, яких я зачитав першими, да, хто отримав вже їхні піари, картки, я написав: це класна інформація, і я дякую вам за таку класну позитивну інформацію. Але коли я читаю, ну, таке, от, що я прочитав вам пізніше, да, де приїхав, не приїхав, підготовлений, не підготовлений, ну, знов таки, це ваша проблема, особиста ваша проблема, і ніхто її, окрім вас, вирішувати не буде. І це треба зрозуміти. Друзі, я сподіваюся, що ви мене почули. І я сподіваюся, що таких класних історій, класних коментарів, класних імейлів я буду отримувати від вас дедалі більше. Да? Тобто все більше і більше українців буде досягати успіху тут, в Канаді, в Європі, в Україні, будь-де. Мені подобається, коли люди, коли українці досягають того, що вони хочуть, в будь-якій точці світу. Да? Не обов'язково для цього летіти в Канаду. Але якщо ви з іншого лагерю, да, хто сидить, оце от постійно плачеться і розповідає, вже 3 роки вже пройшло, зрозумійте, 3 роки вже пройшло. Ви стільки ще будете 333 роки сидіти і плакатися про те, що ви не хотіли, не планували, не думали. Ні? <laughs> Умнійте вже, набирайтеся вже розуму хоч трошки. Ну, після такого поджопнику, якого ви отримали, що ви все втратили, ну вже ж якось можна було запустити, хоч одну там залишену ізвіліну якусь там, хоч якось напрягтись. Да? Да? Тобто, ну, окей, це ваше діло. Друзі, будь ласочка, від вас, як завжди, від вас підписочка на мій канал, якщо ви на нього ще не підписані чомусь, від вас коментар на цю тему, як ви думаєте, чи правий я, чи не правий в своїх відношеннях до таких коментаторів, які я от зачитав, це от останній коментатор. Да? І від вас вподобаєчки або діслайки. Да. Зараз маємо дуже неприємні новини від Трампа з Сполучених Штатів Америки щодо ситуації в Україні, щодо війни в Україні, щодо взагалі ставлення Трампа з його командою до України. І про це я вам розповім в наступному відео. А зараз я з вами буду прощатися, і ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!